Напис «Я люблю Тернопіль» з'явився на так званих Єлисейських полях у парку імені Тараса Шевченка. Ідея встановлення не нова. Зробити це планували з минулого року.
Ще минулого року петиція про створення такого напису з'явилася на сайті міської ради, тоді вона набрала достатньо велику кількість і підтримку тернополян. В той же час точились дискусії, де вона має бути встановлена, якої форми, на якій мові. Більшість набрала однозначно підтримку те, що це має бути на англійській мові, оскільки Україна йде до Європи, Україна працює разом з світом, а англійська мова – це мова міжнародного спілкування. І цей напис розрахований не лише на тернополян, але розрахований на гостей нашого міста.
Роки два, напевно, ми вже цю ідею виношуємо, багато проєктів подавали. Ну, вибрали саме цю локацію, тому що хотіли зробити букви великими, зробити повністю надпис.
Над виготовленням напису працювали півроку. Ширина конструкції 16 метрів, а висота 1 метр 80 сантиметрів. Важить вона близько тонни.
Ми розглядали декілька варіантів взагалі букв, як пластикових, полікарбонату, металевих, бетонних. Зупинилися на металевій конструкції, тому що вона найкраще підходить тут.
Кошти на виготовлення і встановлення напису, а це більше 200 тисяч гривень, виділили місцеві підприємці. Також планують встановити відеоспостереження, аби захистити літери від вандалів.